Куме, а ви випадково не знаєте, як догодити цій машині? Ох, і дивні у вас смаки, куме. Ну, спробуйте для початку подарувати їй квіти. Завзятий мисливець у дверях корчми зіткнувся з місцевим лікарем. А от знаєте, шановний, що я сьогодні підстрелив? Так, знаю, я його вже перев'язав. Чоловік продає мисливського пса, покупець запитує, а як він на полюванні? Повірте, прекрасно, я ж його не вперше продаю. Куме, а от мій Сірко читає газети. Та знаю я, куме, мені мій Бровко про це казав. Куме, а я от інколи підпираю паркан і думаю, а інколи просто підпираю паркан. Отаке життя.